це польське радіо для України. Тема дня мене звати Володимир Гарматюк, і сьогодні ми говоримо про польську логістику, яка втрачає через відсутність перевантаження зерна з України. сьогодні зі мною пані президент групи ЦСЛ, пані Лаура Головач. Вітаю вас. Добрий день. Щиро вітаю. Вчора я, вчора. я прочитав інформацію, яка з'явилася в прес-релізі групи Цісел про те, що польська логістика особливо втрачає через відсутність перевантаження зерна з України і пані коментувала це особливо для ринку інфраструктури. На цій сторінці я знайшов цю інформацію. Також ця інформація з'явилася в українських медіа. Но і пам'ятаємо і пам'ятаємо, що вже рік, і це теж ви згадали. Вже рік діє заборона на імпорт зерна з України, але не тільки зерна, бо нещодавно. Польські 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 виробники олії теж зверталися до і уряду Дональда Туска, щоб було знято було знято заборону на імпорт ріпаку з України, бо в Польщі є дефіцит. Тобто, це інша тема, звісно. Але якщо говорити про логістику, чи можна сказати, що це є наслідком цих протестів і цієї заборони на імпорт зерна з. З України можуть бути різні причини, бо загалом Польща має зменшений імпорт зерна приблизно на 800 тисяч тонн. це зерно вже не проходить через кордон з вашої країни до нас. у результаті напевно різної ситуації можливо також цих страйків, які були, але також якихось бізнесових дій зупинено. Zatrzymano, polski rząd zdecydował zabronić import zerna do polsce i taka zabrona i na razie idzie це випливає з положень закону, тому йдеться лише про транзит, який який підпадає під заборону імпорту. Натомість сам транзит міг би бути організований через польські порти. але але саме бо пам'ятаємо цю ситуацію, що почалося в листопаді 2023 року з протестів, саме перевізників, а потім підхопили цей протест фермери, які протестували, здається, до квітня 2024 року. І, і, і тоді, ну, власне, була прийнята це рішення про заборону, щоб заспокоїти ці протести, хоча в той самий час. З, з того, що ми пам'ятаємо, якщо говорити про зерно з України про цей транзит, то е, зерно, наприклад, російське заходило до портів Європейського союзу і таким чином теж потрапляло на ринок Європейського союзу і також польське. Через про російські зерно я вам нічого не скажу, бо просто не знаю. Не перевірю цього, натомість знаю, що польща втратила цей вантаж внаслідок цих ситуацій, чи то аполітичних, політичних, бізнесових і. І східний кордон, термінали порожні. Термінали в портах порожні. Товару немає. я також знаю, що товар обслуговується румунськими, констанськими, турецькими, німецькими портами. Ми втратили роботу. Я представляю логістичну компанію, яка зацікавлена в обслуговуванні цих зернових. Ми втрачаємо держава, втрачає ланцюг постачання. А ми втрачаємо гроші, бо цей товар на польському ринку не з'являється. У Польщі у нас дуже хороше митне право німа. Немає жодних протипоказань, і, і також агенція, у мене є митна агенція. Та, усі документи, усі та, документи завжди можна перевірити. Ні, Немає протипоказань, протипоказань щоб таке зерно відправляти хоча б хоча на цьому етапі через, через Польщу транзитом. Ну, але, але з того, що ми знаємо, зі зустрічей тут з, з кутаї, підприємцями з, з, з ринками, фермерами, ринок ще на деякий час буде зупинений. На, на рік чи на два. два ну шкода, шкода, шкода. Ми близько один шкода, до одного. Е, важко мені це оцінити спа, з вашої перспективи. Ми втрачаємо як, як країна в бізнесі, е, і це ну, не є добра, добра ситуація, добра ситуація що так ще, відбувається будь ласка, скажіть, ви згадали і зараз вже під час нашої розмови, і також у коментарі до вчорашньої новини саме згадали Німеччину, Румунію, Туреччину. добре. І якщо в Польщі закон так добре складений, то чому як ви це сприймаєте? Чому? ці країни не мають таких проблем, як сьогодні мають польські логісти? Ну не мають, бо румунія розвивається, порт у Констанції розвинувся. Обслуговують дуже багато вантажів у тому числі і ланцюг постачання з зерном з України. Звісно, у сезон. І, і Румунія, Румунія також належить та, до Європейського союзу. Діє таке саме право, законодавство. Також, на мою думку, є інше ставлення типу до такого типу співпраці. співпраці. з чогось це випливає, про те, чого не скажу. Туреччина загалом також є країною, через яку транспортується багато вантажів у різних напрямках. Через закриття ланцюга постачання для українського зерна Україною товар завжди шукає нову логістику, нові ланцюги постачання, і так сталося і цього разу. Польща, так як пан розповів, що на цей момент говорили про шрот, так ну то якщо не розблокують можливості імпорту шроту з України то його то будуть імпортувати з інших країн. А чим це відрізняється? Насправді я цього не розумію. Ходітдеться лише про те, щоб дотримуватися законодавства, продавець, покупець правила, які стосуються постачання чи імпорту, чи транзиту певного товару діють чи в нашій країні, чи у випадку транзиту польські. Служби дуже хороші, тому шкода, бо в Польщі логістичні компанії втрачають. Втрачають також залізничні компанії, транспортні компанії, перевантажувальні термінали. Ні, це така не бізнесова діяльність. Чи може пані сказати, чи може пані сказати, якщо йдеться про ці втрати, бо я в, в, в розмовах, наприклад, теж експертами, з експертами і про це з... розмовляли з... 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 з польським економічним, з... економічним інститутом, коли презентували звіт про результати і... зростання і... експорту з Польщі до, експорт з... до України? Експорт, експорт зріс, про що вони говорили, але саме коли йшлося про ці втрати? Субтитрувальниця ми почули інформацію, що немає таких досліджень, немає таких звітів, немає такої інформації. скільки насправді втратила польська економіка, і на цих блокадах, якщо йдеться про сьогоднішню ситуацію, втрати, які зазнаються через відсутність ну, цього зерна для перевантаження, чи можна, чи у вас є якась інформація? Бо ну не думаю, що не. Має такої інформації, немає таких звітів. То або це може бути закрита інформація теж можуть це зрозуміти, або не хочуть про це говорити. як ви це бачите. Це можна то це можна оцінити, бо з цих 800 тисяч тонн ми не знаємо до зміни правила, який обсяг цього товару був би проданий на польський ринок, і за якою ціною, якби це був імпорт. А друга а друга річ, транзит це всі оцінки послуг транспортних компаній та залізничних автомобільних. Фітосанітарних досліджень, якщо такі були б перевантаження на терміналах, складування на терміналах. Як ланцюгу, у якому ланцюгу постачання, би була, була, постачання Polska, була би польща? Ну на жаль, цього товару мами. у нас немає. Він, Знаю, і, що і не надам вам даних щодо цих витрат, але це кошти, точно високі кошти, витрати, бо польські термінали в портах сам, і готові і були готові до обслуговування, до обслуговування цих товарів і на цей момент вони пустують. Можна можна оцінити. Думаю, що це міг би зробити фахівець. Можна було б підрахувати ці втрати у випадку імпорту ще 25% мита, яке можна стягувати на кордоні. Що перетинав би кордон Польща Україна і щоб запустити цей ланцюг постачання, це займе рік або два роки за наявності доброї волі. від Критості та зміни правил, зміни ставлення, бо звісно, якщо щось не відповідає правилам, це не повинно робитися, але були правила, які дозволяли імпортувати. Наша компанія На час, також реалізовувала інший контракт, контракт тут у зв'язку з війною в Україні обслуговування, обслуговування в каолінової і глини, глини І без проблем. І, проблем ці послуги організовували. вони, вони також були. Була, глина була транзитом Шечіні, транспортована і через порт, Шечіні, і порт у ще далі за межі Польщі, було і, було то і то це було вигідно для продавця. Для нас покупців, і товар був транспортований, тому я не розумію, чому це не робилося. Ну, бізнес може, може, на це були безумовно якісь причини. Проте у мене немає таких матеріалів. Скажу так, я була на одному з терміналів дуже хороших на східному кордоні. Який стоїть порожнім, бо також підготовлений зокрема для обслуговування зерна, Не реалізуючи такого типу послуг, ці люди сказали рік два, і ми перестанемо існувати і працювати. І я запитала також термінал у Щецині, Свиноусті, Гдині, Гданську. На ну, тих цих вантажів пов'язаних з обслуговуванням зерна вже не бачили з минулого року після зміни правил, і також скаржаться на те, що втратили роботу. Хочемо співпрацювати з Україною, хочемо обслуговувати ці товари. Польські та українські компанії готуються до відбудови України, яка вже триває. Ми, собі справи, ми усвідомлюємо, що, лістечку, що ми є і ми будемо логістичним, логістичним хабом для України. Для України натомість не розумію, чому ми не можемо обслуговувати зерно, і не відповім вам на це питання, бо не маю твердих даних. Не знаю, чи це пов'язано з цими страйками на кордоні, чи це справа пов'язана з бізнесом. однак як Особа, що представляє бізнес. бізнес, я хотіла би я Та, хочу здійснити такий транспорт. транспорт. хочу, щоб це ці зернові прибули, щоб їх обслуговували, обслуговували спорт, порт термінали, спорт, з якими я співпрацюю. І зацікавилася цією темою не тому, що я є логістичною компанією, яка в цей момент обслуговує зерно, а тому, що ми втрачаємо втрачаємо можливість заробітку доходу, і це дуже важливе питання, також і для нашої країни, щоб такі втрати зменшувати. Розумію. Дякую за ці відповіді. Саме якщо говорити про втрати, і пані каже, що вже рік. Ці склади стоять порожні. То для тего, чому ця інформація з'явилася лише сьогодні? Можливо, були якісь інші звернення, можливо, й інші компанії, інші порти та склади теж вже зверталися до влади. Не знаю, як виглядала ця ситуація наразі, чи є звернення були? Які є відповіді? Як це взаємодіє, так би мовити, між бізнесу? Сом і державою були заклики. Вони вже були в рамках таких безпосередніх розмов бізнесменів. чи між собою, чи в рамках таких організацій, до яких належить, але мало ефективних. Так також бо нічого не змінилося. Теж, може є, вага, є також но, перевага так негативного такого негативного підходу до цієї до теми, темату. і не скажу вам чому. І, і, і Я то, просто навесні це. цього просто року ми року були на цьому на терміналі, терміналі і, і дізналися і, про всю справі, справу. А оскільки ми відкриті і з і, багатьох і, різних, різних таких і, розмов намагалися дізнатися, в чому причина. Люди, які працюють Я, те, у цьому ланцюгу постачання, втекає. наводять але, різні але причини, але вони є непослідовними, Тому, тому не теж воні. вам не скажу. напевно, напевно ця ситуація почалася моменту, з моменту страйків. Вони були 2022-2023 року. Я теж не звернула на це уваги. Ну, є страйки, але скажу вам так: люди страйкують, кажуть, що не мають роботи. І і, акурат і за, якраз до автомобільних зників, перевізників, те, які що те, що теж те, тоді страйкували, то які ближче те, до нового регіону, кажу, будь ласка, запрошую до співпраці, бо бо у нас це, є робота, будемо співпрацювати, бо, але, але не, не назвалися іменем, іменем прізвищем і не прийшли. Саме ті не прийшли, тому не відповім вам на це питання. Я з західно Поморського воєводства в Польщі, і тут бізнес дуже важливий. Ми дуже відкриті. Не любимо втрачати гроші, любимо чесно заробляти, і просто це мене дивує. Попросту на то, для, для так Чому є? так є, тому що Тогибав, е, важко залучити і налагодити Найді, співпрацю з підприємцями, важко іноді, іноді залучити якусь товарну групу до співпраці, групи, а додатково також розпраць, ті, хто до цього часу працювали з зерном термінали і порти, хто до тих пору працюваючи збожу термінали і порти вони кажуть, що рік два впораються. А потім, якщо не буде інших вантажів, то можуть не впоратися, щоб вижити. Так і ось так це виглядає. Бо вже буде важко перевернути. Якщо ці ланцюги постачання будуть інші напрямки, інші, то пізніше буде важко переконати те, щоби все ж таки можливо. Навіть якщо дозволять на це перевезення, буде важко. Шко відновити цю репутацію, так би мовити. Попередню репутація у нас хороша. ну так видно. То справа в тому, що якби ми втратили ці напрямки, знайшли нові. Можливо, зручніші або або там є умови. І вже буде важко повернути цю ситуацію. Ну, подивімося, бо якщо цей товар йде через Польщу, а зараз через країни Південної Європи, хоча б то це інші напрямки. Можливо, ціни в Україні зросли. Кожен також будує відносини, і це не так, що швидко можна повернутися до попередньої. Півпраці ну так то виглядає. ось так. Це, це виглядає. Частина через вантажів, вантажів через Польщу була транспортована на, останнім, останнім часом через війну. Була. Також це, такі ланцюги постачання дозна, відкрилися, але але вища сила наказує але, але, але ну, Могли б далі працювати як країна, яка має інфраструктуру і можливість обслуговувати такого типу вантажі, але не працюємо і це велика шкода. Більше думаю, нічого не скажу. Натомість, бізнес дуже відкритий і хоче співпрацювати. І тут є місце для цього. Бо питання, питання саме в тому, бо, є, бо можливо, я все ж таки питання, задам це можливо, питання. Можливо, у пані є якісь свої погляди, погляди, тим, погляди бо, на цю тему, бо коли ще те, тривали ці протести. Протести були, бізнес, були зустрічі Катовіце, бізнесу, особливо в Катові. Це був великий конгрес, був великий економічний конгрес, європейський економічний конгрес, економічний економічний і там також представники з окремих галузей говорили що, наприклад, молочна галузь чи галузь виробництва макаронів говорили, що вже тоді втрачають, втрачають на постачаннях на експорті до України через цю блокаду. Це одна справа. Друге, що я хотів тут згадати, як причину теж чули ми і останнім часом, коли вже була призупинена чи завершена ця угода про вільну торгівлю. З України з Україною, якщо йдеться про 5 липня, здається так ні, червня перепрошую червня вони сказали, що нарешті закінчився цей неконтрольований наплив сільськогосподарських товарів з України, і тут у мене є до вас питання. Я розумію, що це може трохи не стосується теми так прямо, але цей неконтрольований наплив, бо це теж було причиною цих страйків. Одна з причин так називали, що там завозять, а залишається, та на не транзитом їде, а залишається в. Полі. Польщі чи не, чи не контрольоване, хто це мав би контролювати? Бо якщо Європейська комісія дозволила перевезення, дозволила транзит, то хтось з боку європейської комісії чи можливо держави, через яку цей транзит проходить, мав би контролювати цю ситуацію. тобто, бізнес, як пані сказала, шукає де можна заробити, і якщо у Український бізнес, ті, хто там завозили частину цього зерна, майже 5 мільйонів залишилося в Польщі, там, як кажуть. Отже, побачили, що є, що є умови, і можна це зробити, але без контролю. Ну я маю таку думку без контролю з боку польської чи Європейського союзу. Там хто б це мав зробити, перевірити, як ви це бачите, просто розмовляємо. На це питання можу тільки сказати, так що сама польща є країною права, є право. Ові норми оскільки ми також ведемо діяльність митного агентства, і в рамках цієї діяльності кожен неконтрольований рух товару є незаконним, так і так і. Ні, немає не такої теоретичної, теоретичної можливості. Як що якщо товар має документи, документи, щоб ну якщо це робиться, то відповідно до законодавства тільки і, так для мене і, можна і, діяти, і, що щось і, є права, неконтрольоване, і, так, і, так тільки і, так можу вам і, відповісти. Що Контроман так тут котармоке пан я також співпрацюю я з національною податковою адміністрацією. Собі, не уявляю, що би могло, могло бути інакше, інакше в наших відносинах. З... Тож ви надали Одопа, ці дані, дані це все. Шістко, я не відповім, відповім вам на це питання. Так? так залишу їх без відповіді, Розумію. Ну, не знаю, знаю, що не можна змінювати митну процедуру. Є все ще є транзит. Товар проходить переходи з польсько українсько польські прямує, наприклад, на якийсь термінал у похту, і ці документи вимагають закриття транзиту. Ці документи дозволяють також розпочати іншу процедуру вивезення цього товару. Так, такі відповідно до польського законодавства, але це законодавство базується на європейському митному підході. А ситуація складна з того, що я розумію, бо з одного боку є заклики різних господарських суб'єктів у Польщі. Тут і логістична галузь, і як я згадував, виробники з з іншого боку, ми маємо і мали також протести, і маємо таку політичну ситуацію не дуже. Сприятливо, що якщо уряд, наприклад, навіть захоче прислухатися до цих закликів і, однак скасувати заборону, то знову може бути дуже така напруга в суспільстві можуть знову виникнути ці протести, і так припускаю, не знаю, може, може, все ж ні, сподіваємося, але ситуація є такою, якою є. Це якби. Зауваження до того, що ви сказали до цієї теми в цілому, що стосується питання, можливо, як експерти, як фахівці, спеціалісти в цій галузі, які ви бачите рішення цієї ситуації. Ну окрім того, що треба зняти заборону і треба діяти в рамках цього законодавства, яке є, як це можна вирішити, підвищити обізнаність людей. Бо ми втрачаємо так доходи до, отрачі, до бюджету, їхня відсутність вже незворотна. А з цих коштів з бюджету ми утримуємося всі і, і можна, можна і, і навіть треба страйкувати, жили, сон, важна, якщо є важливі речі і але, раціональні. Але, і але і якщо і є сон, правові норми, і можна, можна це зробити сон, відповідно сон, до закону, і є відповідні вакаміни, органи, органи, то треба так діяти, діяти такого, і цього дотримуватися, розмовляти, розмовляти радомі, будувати показувати свідомість, показувати добрі зразки. І ж ми маємо товарообмін з Україною. Який реалізуємо, співпрацюємо багато років, е, і немає проблем. і з цього теж треба брати приклад. Також ми розмовляємо, говоримо, бо нічого більше не зробимо, можемо показати тільки добрі зразки також ці зразки. Румунія і німеччина теж є в Європейському Союзі. Румунія, Німеччина можна і ці зразки використати. Що там є такого, чого не застосовують у Польщі, наприклад. Ну тут просто може бути велика відкритість для такого роду постачань, бо один з німецьких портів обробив 1 мільйон 100 тисяч тонн зерна з України в минулому році. Він відкритий, співпрацює ну і є країни, які для яких немає, немає проблем. Думаю, що щоб зробити таку дію і розмови, ця розмова теж може до цього спричинитися. І ще більше інших, щоб люди відкрилися і показали, що для нас бізнес важливий, що всі на цьому втрачаємо, і просто слід змінити. Наставлення ставлення і використати ті правові норми, які є в нашій країні, яка є членом європейського союзу, щоб обслуговувати всі товари, бо чи ми обслуговуватимемо шроти з України чи за меж Європи з якоїсь іншої країни ця ціна буде кращою з України. Чому ми не повинні цього робити? Розумію, дякую, барозумію. Дуже дякую вам за участь і за можливо досить складні відповіді на ці питання. Нагадаю, що з нами була президентка групи ССЛ Лаура Холовч, і це була програма Тема дня польське радіо для України. А я, Володимир Гермицюк, дуже дякую вам. Багато.